Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні, знаєте, особисту консультацію проводив, цікаве питання мені задали. Ну як, вплив, сплило воно під час консультації, будемо так говорити. Е, стосовно того, чи ж можливе якесь, ну, раптове закінчення війни. Ну, зокрема, знаєте, якісь шанси такого є, я вже дивився. Зокрема, один із варіантів, ну, давайте розглянемо. Декілька варіантів, в принципі, такого є. Що, поїхали? Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, чи м, прискорить завершення війни в Україні, м, давайте прямо скажу, смерть Путіна. Хай скажуть вони правду. Беркана, Турісас, Ха, Райдо. Ну, тут можна не докладати, в принципі, набір хороший. Дивіться, що у нас тут. Беркана, Турісас, Райдо. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну, а також завтра стрім планується. Всіх буду радий бачити. Добре, що у нас тут? Ну, дивіться, да, да, е, тобто що, це ось це ріст, чого ріст, а ось можливостей, да, зокрема, це відкрит, про відкриття нових можливостей в даному випадку. Ну, які ведуть до чого? Да, ось до чого ведуть. До, ну як, нові, нові дороги, да, нові, ну також нові можливості в чомусь, да. Ну і, зокрема, те, що те, є певні прагнення, да. М- певні наші, реалізація певних наших прагнень. Ну, зрозуміло, яке прагнення, да, перемога. Про це от мова. До речі, ця руна у мене на перемогу України падала ще перший день. Що це не буде так легко, але да, переможемо в результаті. Ну, добре. Е, давайте ще подивимось. Зміна, скажем, ну це радикальний варіант був, а скажем, зміна, е, як це? Управ... Ну, добре, з, з, боже, дворцовий переворот. Ну, по суті, це і буде те, що я сказав, да? Ну, давайте подивимось. Так, добре, дякую за відповіді. Добре, скажіть мені, будь ласка, а чи м- заколот і смута у верхівці правлячій Росії е, прискорить перемогу України? Хай скажуть вони правду. Дагас, ух. Соло.
Турісас перевернутий. Ну, загалом, да, загалом, да. Дивіться, руни гарні випав. Ось відразу трансформація ситуації куди? Да, до перемоги. Але, бачите, все рівно, певні можливості обмежені. Це руни натякають, ну, не, не стільки на обмеження можливість перемоги нашої, стільки на м, обмеження можливостей такого варіанту. Ось таким чином. А ну добре, а давайте подивимося, які шанси того, що найближчим часом відбудеться той заколот. Ну, на літо великі ставки, зрозуміло. З контрнаступом, зокрема, пов'язано і так далі. Давайте подивимось. Так, добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця літа цього року е, відбудеться в Росії заколот з метою зміни влади? Хай скажуть вони правду. Беркана. Дагас. Альгіс. А ну добре, розкладу. Лагус. Перт перевернутий. Ага, і що? І Вуньо перевернута. А ви дивіться, таки щось зріє, да. Таки щось зріє. Ну ось про що мова? Ось дивіться, ріст, да? Ріст і розвиток. А, ну, зрозуміло, Лагус це про що? Це м, про хитрість, зокрема, да, окрім того, що це, знаєте, курс на правильний вектор, будемо говорити. Ну, в даному випадку для Росії, да? Дивіться, що далі. Падає Дагас, трансформація ситуації. Тобто, ну, щось зріє, ось воно росте, да? Ось має трансформація ситуації відбутись, ось що, ось Альгіс. Ем, ну, руна захисту, да, це може бути, зокрема, ну і про військові формування, будемо так говорити, да? Тобто, що? Ну, якщо військові, там, ну чому легіони, Ер Де Ка, до прикладу, також сюди можна включити, якби. Е, дивіться, ось Лагус падає, тобто, ну, що це? Це правильний вектор, будемо говорити, да? Вектор куди? Да на ріст буде вектор уже направлений. Відповідно, далі що? А от тут кінець не зовсім гарний. Дивіться, перед перевернутий. Це обмеження певних можливостей, да? Обмеження можливостей, Боже, обмеження можливостей трансформації. Отак от я скажу. І дивіться в Унію, сумні новини по питанню. Тобто, ну що, щось можуть спробувати, але щось мені бачиться, що воно може до кінця не вдатись. Отаким от чином. Тобто, щось ми, схоже, до кінця літа в Росії побачимо, але воно не вдасться у них. Ну, боже, навіть, навіть царя скинути свого не можуть. Кошмар. Гаразд. Е, ну добре, ну давайте подивимось, чи, власне, самого Путіна до кінця літа можуть подвинути, чи ні. В принципі, тут по-хорошому не лише ж один Путін, а й його наближених треба двигати, якщо вже на те пішло. Ну давайте хоч цю фігуру глянемо. Добре, дякую за відповіді.
Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця літа цього року е, Путіна відсторонять від влади? Хай скажуть руни правду. Так, Ансус, ну, прямий, відповідно. Перт перевернутий. Маннас перевернутий. Урус перевернутий. Евас. Наутіс перевернутий. Зараза. Хотілося б порадувати, але, на жаль, дивіться, ну що, якісь позитивні новини будуть, да, по питанню. Однозначно, якісь позитивні новини будуть, і багато новин, судячи з цього. Але перт перевернутий, що це? Це, це про, про невдачу, зокрема, да, і обмеження певних можливостей. Ось чого. Ну, Маннас перевернутий, з Наутізом перевернутим. Да, цю зв'язку можна розглядати як ухід в кращий світ. Тобто, ну, когось, схоже, приберуть. Чи його конкретно? Можливо, двійника якогось, я отак допускаю. Е, от. Дивіться, Урус перевернутий, але бачите, чого? Сил не вистачить у них, да? Ну, підтримки, якщо хочете. Ну, тут це ж не лише про військових, це ж про еліту і так далі. Ось Евас падає. Ну, але рух все рівно якийсь буде, да? Точно щось буде зроблено. Невдало, на жаль. Е, хоча, з другого боку, можна подивитися, що це, дивіться, навпаки, м- ну, ті, хто це будуть робити, відповідно, виїдуть з Росії. Ну, тому що, тому що чому? Та тому що не вдалося. Да? Втечуть, грубо кажучи, і заховаються. Наутіс перевернутий падає. Ну, руна долі перевернута, да. На жаль, да? Тобто шанси є, але, але. Тяжко воно йтиме з одного боку, а з другого боку, ну, схоже, що пізніше може бути. Бачите, до кінця літа ще, на жаль, ні. Але спроба якась має бути, да, щось там зріє в Кремлі. Та пошвидше, пошвидше. Нам воно тільки на руку. Ну, добре, в принципі, ось такі варіанти розглянув. Е, у кого ще які варіанти є, стосовно, зокрема, що може повпливати на прискорення закінчення війни в Україні, пишіть, також розгляну. Цікаво, в принципі. Ну, у мене далеко не безгранична фантазія, тому я думаю, будуть іще цікаві варіанти. Добре, ось таке от відео вийшло. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!